Використання генераторів. Наприклад, якщо у вас немає зарядної станції, але є у вас генератор, ми маємо розуміти, що генератори у нас є двох типів. Це інверторні і звичайні, які ми використовували вже дуже давно. Для електроніки, для холодильників, для, якщо у вас власне опалення і у вас насос циркуляційний стоїть, їм потрібні інверт, правильна синусоїда. Багато знає цей термін, що, що воно означає. Тобто звичайні генератори, вони не дають правильну синусоїду, і ці двигуни, які качають паливо, о, паливо, о, е, опалення ваше, і які в холодильниках є ці компресори, їм е, гірше працювати з такою, е, на, такій, на такому генераторі, на такому, е, такій напрузі, не то що напрузі, з такою синусоїдою, можна так назвати це. А, тому що для цих двигунів потрібна правильна синусоїда, яка у нас взагалі в мережі. Тому, а, що радимо вам? Якщо, наприклад, у нас немає дві доби світла, наші зарядні станції, вони можуть не витримати таке навантаження. Якщо вже ви плануєте купувати генератори, радимо вам купувати інверторний генератор одразу, щоб вони дорожчі, ніж звичайні, але є певні виробники, які е, дають якісні ці інверторні генератори. Що хочу сказати на рахунок всіх цих генераторів. Звичайно, самі якісні генератори це виробляє, це не буде реклами, це буде як, як факт, це Honda. Вони дійсно е, якісні, але вони дорогі. В інтернеті безліч продається генераторів з наліпкою Honda, вони коштують там десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Це абсолютно неправда, це підробки, і навіть не ведіться на це, тому що генератори Honda завжди коштують дорого. Оригінальні генератори Honda завжди коштують дорого. Але є е, певні виробники. Ми знаємо, що все зараз виробляється в Китаї. Просто одно кращої якості, інше гіршої якості. Тому е, краще використовувати, знаєте, генератори не дешеві. Тобто не купуйте дешеві генератори. Ви купите там за п'ятнадцять тисяч генератор, вони можуть бути з алюмінієвою обмоткою на, на цьому, на альтернаторі, на тому приладі, який виробляє електроенергію. Ви там далі десь навантажені. Наприклад, він написано в ньому, Китай, в китайських генераторах любить писати, що там він витримує два з половиною кіловати. Досвід такий був. На нього навантажили два кіловати і згорав альтернатор. Тобто ця, цей прилад, який виробляє електроенергію. Тобто він не тримав не то, що два з половиною, він навіть два кіловати не тримав. Тому краще використовувати більш відомі такі марки генераторів, тому що там є вже а, більш реальна інформація про те, наскільки цей генератор витримає і звичайно, витримає навантаження. І, звичайно, Користуйтесь відомими такими відомими і недешевими цими марками виробники генераторів. Далі, для квартири. Такий генератор для квартири, там є дизельні, є бензинові генератори, а, інверторні генератори, у них є функція, там екорежим ви можете собі включити, і вони тихіші. Чому для квартири це краще? Ви можете на, на балконі, звичайно, ми всі розуміємо, що генератор можна використовувати виключно на балконі. Всередині приміщення навіть виводити трубку не використовуйте, тому що десь там, наприклад, вихлопні гази потрошки можуть попадати в приміщення, якщо навіть ви вивели трубку зовні і вуглекис-, вуглекислий газ, то буде, ну, це буде для здоров'я вашого не кращий варіант. Тому на балконі ви провод затягнули, він там тихенько працює собі, інверторний генератор, там два-два з половиною кіловата. І ці генератори, їх надовго хвата-, вистачає. Якщо у вас немає великого навантаження, ви там на інверторному генераторі переключаєте в положення екорежим, і він може день працювати у вас спокійно на баки, там може бути там п'ять літрів, у нього бак бензиновий, там може у когось там шість літрів, але цього вам на день вистачить. І, звичайно, потужні навантаження, всі ці е, бойлери, якщо у вас там два кіловати або два з половиною кіловатний генератор, у вас там бойлер там два з половиною кіловата, сам бере, плюс холодильник, плюс світло, плюс, можливо, там ваш ноутбук чи що ще. А, бага-, велике навантаження, і генератори можуть або відключатись, або ще раз нап-, нагадаю, що ті недорогі генератори, вони просто згорають і відносяться потім в ремонт, і ви вже не можете їм користуватись. Тому використовуйте більш якісні. Якщо вам потрібна буде порада, які генератори, е, краще обрати серед всього цієї безлічі і зараз, е, фірм, які виробляють генератори, ви можете звернутися до нас, ми, до, до нас, ми порадимо, а, які вже більш-менш перевірені генератори, і вони там більш-менш працюють, знаєте, краще, тому що є якісні, вони завжди дорогі. А такий середній рівень серед безлічі, е, виробників зараз китайських цих генераторів, то треба обирати. Можливо, е, там з Європи є можливість привезти у вас генератор, чи хтось може передати. Також беріть, е, перевіряйте, щоб це було якісна фірма, тому що не все, що їде з Європи, воно є якісним, тому що там теж повно китайських, е, різних виробників, і теж вони можуть бути неякісні. Тому обирайте якісне, не перевантажуйте генератор, і ви будете їм користуватись довго. І саме головне, всі такі прилади, вони або в коридорі там у вас, якщо у вас є вихід на відкриту вулицю, або на балконі, щоб у вас він стояв там за, і саме головне, не перевантажити. Є порада від е, електриків, щоб перед генератором, наприклад, у вас є генератор там два кіловати, ви перед генератором ставите також автоматичний запобіжник, тобто автомат його називають в народі.
Щоб він виключав, коли у вас іде перевантаження генератора більше двох кіловат, ваш автомат він буде відключати, він буде захищати генератор від перевантаження. Це рекомендація, у вас там, можливо, є електрики, знайомі. Розрахуйте згідно потужності вашого генератора, який потрібно автомат поставити. Краще це зробіть, ви збережете ваш генератор в робочому стані на довгі роки. І саме головне перевіряти, контролювати там оливу в двигуні, і щоб дійсно слідкувати за ним. Тоді цей генератор буде вам працювати. Це коли у нас відключення світла буде більше, ніж доба. Тобто нам треба розуміти, що станції зарядні наші вони не витримують а, такий довгий термін, і то вже будуть потрібні генератори.